Доброго дня, діти! З вами, як завжди, я, пані Олександра.
Та я Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
Дитячі кроки Україною.
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож країною. Дізнаємось про історію, звичаї та традиції нашої держави. Разом ми здивуємось новим відкриттям.
О, пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни ми зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми з вами відправляємось у подорож до Рівненської області. Рівненщина – це історична столиця нашої держави. Вона славетна не тільки замками, у яких мешкали князі, а ще й природою, тваринним та рослинним світом, заводами та фабриками, родючим ґрунтом, що допомагає постачати та виготовляти продукцію у різноманітні куточки нашої країни.
О, тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Подорож розпочни!
Подорож розпочни!
Привіт, мої мандрівники! Сьогодні ми з вами вирушаємо в Рівненську область та місто Рівне.
Саме на Рівненщині було створено та побудовано перший в Україні та Східній Європі вищий навчальний заклад Острозьку школу. Рівненщина притягує до себе всіх закоханих України, адже саме тут знаходиться тунель кохання. Це ботанічний феномен, який утворився в лісовому масиві заростами кущів та дерев, які дуже щільно між собою сплелися та утворили тунель арочної форми. Зелений тунель має не тільки неперевершений вигляд та романтичну історію, а ще створює таку атмосферу, де здійснюються мрії та закохуються в одне одного. На Рівненщині є найстаріше дерево в Україні. Це ботанічна пам'ятка природи Юзефінський дуб. Його вік понад 1300 років. Люди наділяють дерево унікальними цілющими властивостями та приходять до нього, аби полікувати свої хвороби. Для найдопитливіших мандрівників вже підготовлена презентація, а нам слід вирушати далі.
Обласним центром Рівненської області є місто Рівне. Це невеличке мальовниче місто, яке є квітучим зеленим острівцем нашої країни. Місто славиться своїми історико-архітектурними пам'ятками, дивовижними краєвидами та місцями, де можна з користю провести час як дітям, так і дорослим.
Розкажіть, куди можна піти на прогулянку у місті Рівне?
Ну, наприклад, можна відвідати Рівненський зоопарк. Тут можна побачити левів, коней, мавп, а ще великою популярністю користується серед відвідувачів далекосхідний леопард. У вольєрі, який має назву Бабусине подвір'я, можна погодувати і навіть взяти на руки домашніх тварин. Саме тут можна спробувати проїхатись на конях.
Як цікаво! Я б залюбки покаталася на цих конях, а ще б погодувала пухнастих кроликів.
Також у місті Рівне є дивовижно красиве озеро, яке в народі кличуть Лебедине озеро. Саме там мешкають пара білих та пара чорних лебедів. Саме це служить назві такого гарного озера у центрі міста.
Пані Олександра, а я знаю, що на зиму лебедів забирають в зоопарк, щоб вони краще перезимували. А ось в теплу пору року вони радують мешканців та гостей міста.
І справді, Рівне таке цікаве місто. От би дізнатись, як воно виникло.
Тоді пропоную послухати цікаву легенду про місто Рівне.
Легенда про місто Рівне. Ця прекрасна легенда прийшла до нас з XIV століття. Вона оповідає про силу великого і справжнього кохання і про те, на що здатна людина заради кохання. В ті далекі часи на території Київської Русі жив один князь на ім'я Веліслав, людина мужня й хоробра. Одного разу побачив він прекрасну дівчину й шалено в неї закохався. Але вона відмовилася стати його дружиною, допоки він не завоює саме для неї 100 міст і селищ. Хоробрий юнак не злякався, зібрав він військо і пішов завойовувати міста. Минуло декілька років, вже було завойовано 99 міст та селищ. Юнак був втомлений і виснажений, сили його були на межі. І тільки кохання до дівчини не дозволяло йому кинути все і відмовитися від своєї мети. Через багато днів походу лісами й болотами князь раптом побачив невелике село, яке ховалося посеред густого лісу. Ось воно й стало рівно сотим населеним пунктом. З усіх завойованих Велеславом міст і селищ, звідки й пішла назва міста Рівне. Дотримав наполегливий юнак дане слово. Повернувся він з походу й одружився на своїй прекрасній дівчині.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Одним з найромантичніших місць України є тунель кохання. Це 5-кілометровий зелений коридор, створений деревами, які вишукувались у арку ідеальної округлої форми. Та залізнична колія в ньому стали візитівкою Рівненської області.
О, як це романтично! Обожнюю все, що пов'язано з залізничною дорогою. Подорожі потягом — це так захоплююче!
Тоді пропоную сьогодні створити сувенір на згадку про подорож Рівненською областю. Впевнена, Марічко, тобі це сподобається.
А!
Друзі, вітаю вас в рубриці «Творча майстерня». Сьогодні на нас чекає романтична подорож до Рівненщини. Рівненщина славиться своїми незвичними принадами для туристів і навіть має свій власний список семи чудес. Цікаво, який? Давайте поглянемо.
Сім чудес Рівненщини. Історико-культурний комплекс міста Острог. Свято-Троїцький чоловічий монастир. Свято-Троїцький жіночий монастир. Тараканівський форт. Заповідник Поле Берестецької битви. Замок князів Любомирських. Вузькоколійна залізниця.
Ви чули, що потяг ласкаво назвали кукушкою, а поліським трамваєм, а поїздком? Це три імені знаменитої вузькоколійки Антонівка-Зарічне, яка є найдовшою в Європі. За більш ніж 100 років свого існування вона стала унікальним явищем. Незвично маленький потяг «Кукушка» долає відстань у 104 кілометри.
Друзі, пропоную вам стати сьогодні справжніми залізничниками та побудувати свою власну вузькоколійку. Для цього нам знадобиться картон зеленого кольору, який стане нашою основою, папір коричневого кольору, ножиці, олівець, лінійка, клей, а також для декору я візьму ось такі дерев'яні деревця.
За допомогою лінійки та олівця розкреслюємо кольоровий папір на тоненькі смужечки. Далі ми їх вирізаємо. Змащуємо їх клеєм та приклеїмо на фон паралельно одна одній. Це будуть наші рейки.
Далі ми відміряємо тоненьку довгу смужку та відрізаємо її. Потім розрізаємо її на коротенькі смужки, які слугуватимуть нам шпалами. Якщо вам не вистачає смужок, відрізаємо іще одну. Потім розрізаємо її також на коротенькі смужечки та продовжуємо роботу. Не забуваємо ретельно змащувати наші шпали клеєм та приклеювати їх між наших рейок. Оздоблюємо нашу роботу деревцятами. І ось магія!
Ось і закінчилась, друзі, наша подорож до Рівненщини. Я сподіваюся, що ваші вузькоколійки будуть такі ж самі, як і в мене. А можливо, ви додасте щось свого. До наступної зустрічі!
На Рівненщині дуже розвинено сільське господарство. Тут вирощують зернові культури, овочі та фрукти. А ще тут є підприємства, які постачають свою продукцію по всій Україні. Одне з них – це товариство «Медовий край».
Ох, яка гарна назва! А чим займається це підприємство?
Звісно, виготовленням смачного та корисного меду. Працівники медового краю працюють на благо Рівненської області та всієї України як справжні бджілки. Пропоную поринути у атмосферу медового краю та станцювати запальну руханку з бджілкою Лялею. Ну що, Марічко, полетіли?
Так!
Я весела і старанна бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю веселок, працьовита і кмітлива бджілка ля-ля-я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля все збере. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка ляля. Бджілка ляля. Бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама. Є у мене друг смугастий джміль Хома. Ми солодке полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо. Ми комашки непрості, ми найкращі золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу. Бджілка ляля. Жу. Бджілка ляля. Ням, ням, ням-ням.
Що скажеш, Марічко? Тобі сподобалась наша подорож?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Малята, сподіваюсь, вам теж було цікаво. Але, на жаль, нам час повертатись додому. Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо!
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо!
Один, два, три.
Один, два, три!
Подорож заверши ти.
Подорож заверши ти!
До побачення, друзі! До наступної зустрічі!
Бувайте, малята!